Щодня, аби дістатися до роботи чи на навчання, ми користуємося маршрутками. Однак, чи замислюємося ми над тим, чим може закінчитися така поїздка? Соломія Поливка поцікавилася у постійних пасажирів маршрутних таксі щодо зручності сучасних транспортних перевезень.
За останні роки до адміністративної відповідальності за порушення правил дорожнього руху притягнуто тисячі водіїв автобусів, у тому числі і за керування в нетверезому стані. Найбільш поширеними проблемами залишаються відхилення від встановленого маршруту, порушення правил зупинки під час висадки пасажирів, перевищення швидкості і відсутність кондуктора. А про враження від поїздок самих пасажирів ми поцікавились на одному зі столичних автовокзалів.
Що погано?
Грязь, вонь, ну і обслуговування погане.
Ще.
Хорошо хоть ходят. Условия езды маршруток. Сами видите, что они как бы не такие хорошие, не все качественные маршрутки. Поломанных очень много.
Значит, нравственная политика наших контролеров, а, потому что какова власть, таков, собственно, менталитет.
Саме основне — це треба відношення там тих же самих водіїв до людей, а також і відношення людей треба змінювати. Все, не треба, для цього не треба великих фінансових капіталовкладень. Якщо не влаштовує, то треба просто купити свою автівку і їздити автівкою.
Проте водії на камеру демонструють задоволення умовами праці. Кажуть, ніяких проблем немає.
Видають, все видають, все є.
Ні, ну серйозно.
Серйозно, все є.
А чому брудні такі машини?
Води, нема води в Україні.
Нема води?
Да.
Проблеми з комуналкою.
Мойок немає. Да, з комуналки.
Скажіть, будь ласка, а е, кондукторів не запровадити? Ні?
В смислі?
Ну, вам важко ж збирати весь день гроші і паралельно їхати?
Ні.
Все
Немає, подивіться, подивіться в салон, скільки людей. Людей немає, ні- нема кого білечувати.
Це чому маршрутки не помиті, чому такі послуги, чому нема кондукторів?
Чому? Мабуть, це вигідно людям, які при владі, які мають гроші, це на цьому заробляються величезні гроші.
Та все ж величезний відсоток дорожньо-транспортних пригод відбувається тому, що фактично перевізників ніхто не контролює, а законодавство застаріло і дозволяє порушникам уникати покарання. Соломія Поливка, Дмитро Борщ. Доброго ранку, Україно!
Що робити з цією проблемою та загалом з нашою транспортною інфраструктурою, сьогодні будемо говорити з нашим гостем у студії, екс-міністром транспорту та зв'язку України Йосипом Вінським. Доброго ранку, пане Йосипе.
Доброго ранку.
Скажіть, чому ж все-таки ситуація з нашими маршрутками щороку все більше і більше стає такою, ну, невтішною, скажімо так? І що треба зробити, щоб наші пасажири їздили, ну, якщо не комфортніше, то принаймні хоча б безпечніше?
Ну, ключова відповідь на ваше питання полягає в тому, що маршруток має бути набагато менше.
Угу.
А має бути просто звичайний міський автобус, муніципальний, не державний, муніципальний транспорт, мають бути відновлені автотранспортні підприємства, автобусні парки, так як і були це раніше, да, вони мають працювати чітко по регламенту, вони мають мати не двадцять і не п'ятнадцять місць, а хоча б там шістдесят-сто місць.
Муніципальний державний транспорт.
То, а на, на дрібних маршрутах, на, так би мовити, на довезенні до цих таких магістральних е, маршрутів може працювати в тому числі так, так звана маршрутка. А це таке, е, ну, будемо так, відкриття по бідності в нас, будемо по великому рахунку говорити. Я переконаний, що рано чи пізно е, ми відійдемо від цієї ситуації.
Чомусь, коли йде мова про маршрутки, завжди будь-який чиновник ссилається на недостачу фінансування. Мовляв, не вистачає грошей на закупівлю великих автобусів, тому на ринок пускають оці от перероблені транспортні під пасажирські маршрутки. Це правда? Тільки фінансів не вистачає? Чи є ще якісь причини?
Ну, причина ключова політична. Угу. В свій час в кожному місті було комунальне автотранспортне підприємство. Пам'ятаєте?
Так.
В зв'язку з тим, що їх треба було підтримувати в нормальному економічному, технічному стані, треба було відрегулювати тарифну політику адекватно. Тобто, якщо ми маємо сьогодні по економіці середній рівень прибутковості, до прикладу, там п'ятнадцять відсотків, то і ці автотранспортні підприємства також вони в середньому повинні мати були п'ятнадцять відсотків прибутковості. А в зв'язку з тим, що із популістських таких мотивацій жорстко цінова політика була понижена, і вони всі фактично почали працювати на збиток, от, то пішли на інший механізм. Вони розорилися і були знищені, ці підприємства, по суті кажучи, і навіть приватизація їх не спасла, і взамін за них сказали дядькові, ти маєш гроші, купуй маленького дешевого автобуса, ставай на лінію, вози. От. І в результаті ми отримали те, що ми маємо. Ну, до речі кажучи, я би так дав відповідь на ваше питання, треба повернутися до системи роботи міського пасажирського транспорту, яка є в провідних столицях Європи.
А от як там у столицях Європи? Чим ми відрізняємося від них?
Ну, по-перше, на магістральних перевезеннях в них задіяний муніципальний транспорт або приватний транспорт, який працює по жорсткій системі в контакті з муніципальною владою.
Угу.
Тобто, якщо треба, щоб місцева влада доплачувала автотранспортному підприємству, то вона йому доплачує. Розумієте? Але він працює не в збиток, а він працює з прибутком. Тоді це не важливо, чи це комунальне підприємство, чи це приватне підприємство, воно працює на потребу жителів цього міста. Це ключова позиція. Про це багато говорилося, багато дано рекомендацій, але, на жаль, я вважаю, ключова проблема політична.
Багато українців були в Європі, багато українців бачили, як виглядає європейський муніципальний транспорт. І він виглядає по-різному, але якось він виглядає більш-менш стандартизовано. Чому в Україні немає такої жорсткої стандартизації транспорту? Чому будь-яка маршрутка може на власний розсуд виглядати, як їй забажається? Чому немає єдиного уніфікованого стандарту?
Ну, в Україні десь більше ста п'ятдесяти тисяч так званих перевізників, які працюють на цьому ринку.
Угу. Тобто неможливо, неможливо для них виробити якийсь унікальний стандарт один?
Можна їх всіх стандартизувати? Так. От. Безумовно. Тобто на початковому етапі е, мала бути, відповідно, е, стандарти прийняті і політика повинна проводитися, оскільки е, Була політика одна створення тіньової економіки, в тому числі в цій сфері. Бо ми ж розуміємо, що ці маршрутки виживають тільки тому, що вони не платять податки, що вони працюють в тіні. Якщо їх поставити в умови реальної економіки, коли треба платити всі повністю зарплати, нарахування і так далі, вони всі розоряться. Розуміємо?
Розумію.
Розуміємо. Тому вихід дуже простий. Треба як і скрізь, так і тут побороти тіньову економіку і створити нормальні економічні механізми.
Не можу не запитати про желізнодорожне сполучення. Ми мали цілу епопею з хюндаями, нещодавно навіть анекдоти про них складали. Кажуть експерти, що намагання уряду створити оце швидкісне, швидкісне сполучення між містами для нас ще рано. Це небезпечно. Як ви вважаєте?
Ну, я вважаю, що це категорично неправильна постановка питання. У нас немає швидкісного сполучення, навіть з хюндаями. Тому що якщо до ста шістдесяти кілометрів в час, це така сама швидкість, це прискорений рух. Швидкісний починається двісті п'ятдесят кілометрів і так далі. Тобто в нас в Україні його немає. В Україні його треба створювати. І я, коли був в міністерстві, цю пропозицію вніс, і сьогоднішній владі цю пропозицію вніс, я вважаю, що в Україні треба брати за аналог Т Ж В, швидкісні потяги французькі, і запроваджувати в нас цю ситуацію. Якщо ми хочемо реально ну, нового технологічного, технічного стану на залізниці, на пасажирських перевезеннях. І, безумовно, це вимагає ресурсу, безумовно, це вимагає певних коштів, безумовно, це інша організація цієї роботи, але перш за все це вимагає реформи залізниці, яка до цього часу так...
От свого, свого часу, от свого часу ви пропонували реформу Укрзалізниці, якою б вона повинна була бути з вашої точки зору?
У дві тисячі восьмому році була затверджена концепція і програми реформування, внесена в Кабінет міністрів. На жаль, тоді вона не була прийнята також по політичних мотивах, тому що вона била декому по руках, тому що створились прозорі правила гри, створилось конкурентне середовище на залізниці. До речі, кажучи, тоді можна було б говорити, щоб цей швидкісний рух займалася не держава і не державні гроші, а приватний сектор вкладував власні, інвестував гроші в, ці, в цей, цей сегмент. На жаль, вже п'ять років, як ця ситуація по різних причинах стоїть, і реальної реформи залізничного транспорту немає. З кожним роком він має все гірший і гірший стан. Безумовно, це буде вести і до зростання аварійності і так далі. Тому ми приречені цю реформу зробити, але, на жаль, знову ж таки, має бути політична воля.
Сподіваюсь, що все, що ви описали щойно в останній відповіді, збудеться і таки вдасться зробити реформу транспортної системи в Україні. Дякую, що завітали до нашої студії. Дякую за ваші відповіді.
Дякую вам.